Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А наш перший раунд присвячений видатним українцям. Друзі, ми оживили класиків. І сьогодні в цій студії з'являться троє видатних українців. Кожен із них розповість дві історії про себе для кожної команди. Ваше завдання – здогадатися, яка з цих історій буде брехливою, а яка правдивою. На це у вас є тридцять секунд. За кожну правильну відповідь команда отримує два бали.
Багато, да?
То що, запрошуємо першого гостя?
Будь ласочка, заходьте.
Давайте.
Давайте, давайте.
Людина, яка на хвилиночку охрестила Русь.
Це Великий.
Володимир Великий, наш перший гість.
Володя.
Запитання для ткачівців. Вітаю, вельмишановні. О, які красуні сьогодні в цьому палаці. Залиште моєму слузі телефончик. А поки до справи. Я був дуже темпераментний чоловік. Мене порівнювали з біблейним царем Соломоном, який був любителем жінок. У мене був, як зараз кажуть, штат кастинг-менеджерів, які ретельно вибирали мені жінок. На жаль, мені було важко запам'ятати їх імена. Хоча всі мені сто відсотків подобалися, бо вони знали різні фокуси, аби мене задовільнити.
Оце про піп-шоу,
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Коли...
Короче, Володимир Великий.
ні, я думаю,
Давайте так, всі царі були...
Це да, але то, що йому був штат, який вибирав.
Це...
Просто слухаємо, як вони там розсуждають.
Це... Мені здається, що це брехня. Там не було, ну це типу як вплив, ну як зараз, типу кастинг якийсь, це зараз можливо було б таке. А тоді, Да, типу, так,
Кастинг-менеджери такі підходять. Здрасте, Володимир, ви, Анастасія, Катя, Настя.
Мені подобається Антоніна, яка...
Ні, я, ні, я просто намагаюся сформулювати думку.
Ну, типу, раніше...
Мені здається, мені, ні, мені здається, що це, це брехня.
Ну що,
Дівчата, як скажете?
Ні, ну слухай,
як почуття? У вас є відчуття?
Правда чи брехня?
Розквіт християнства.
Ну, сміливіше.
Ткач, кажи.
Да, давай, кажи.
Брехня.
Та брехня,
брехня це все.
А, на, а мені здається, що це правда.
ну, Давайте перевіримо.
Ну, вам це чоловікам всім так здається.
да, Це правда.
А я хочу вірити
Це правда, але це
Дивно, що ви у це не повірили.
А.
Підозрюю, що повість минулих літ ви зовсім не читали. Там про це чорним по білому написано.
Ай-яй-яй-яй.
До прийняття християнства я утримував численні гареми. триста наложниць у мене було у Вишгороді, триста у Білгороді, двісті у Берестові. Але дітей від них у розрахунок не брали.
Нормально так.
Літописці фіксували лише законні шлюби князя і нащадків від них.
А.
Ну, слухайте, от начудив він, а соромно мені.
Жесть. Чоловіків,
Не знаю.
Розумієте, яка історія? Це іспанський стид називається. Ну, як це можна?
так.
Тисячу, да? Представляєте, людина заїжджала, так.
Ну що, ви не отримуєте, на жаль, два бали.
Да, не отримуємо.
На жаль. А тепер наступне запитання. Увага на екран.
Ми готові.
Запитання для дантесівців. Зараз я поділюся з вами своєю історією успіху, бо по суті я був self-made князь.
Да.
Ніхто не розраховував на те, що я стану великим київським князем. Ні мої брати, ні мій батько Святослав. А все тому, що я був байстрюком, або, як тоді на мене казали, робичичем, бо моєю матір'ю була рабиня. Мені навіть половецька князівна відмовила, коли я до неї сватався через моє низьке походження. Але наполегливість, ну і трішечки жорстокості, і вуаля! Князівна таки стала моєю дружиною. А братам довелося поступитись мені престолом. Вірте в себе, і все вийде, guys.
Ну що, давайте думати.
І трохи Вірте в себе і трохи жорстокості.
тридцять секунд. Правда чи брехня?
Мені подобається те, що прогучало.
Ну, мені здається, що це трошечки брехня.
І мені так здається, брехня.
Ну так.
Дивіться, все дуже просто. Брехня, брехня. Я думаю, що теж брехня.
Ну просто, ну, типу, він був о, ким там, онуком Ольги. У нього все було добре. Може, там були брати, але е, його поважали варяги. Я не пам'ятаю такого, щоб він, типу, хтось його...
Мама була в нього рабиня. Ні.
Я, от, я цього факту не знаю. Я його не знаю. Знаєш, якщо, коронаві... якщо ніхто коронавірусом не хворіє, коронавірусу немає.
О, це наша відповідь.
Давайте. Правда чи брехня?
Хочеться сказати, що правда з одного боку, але насправді в нашій інтелектуальній команді ми не чули такого факту. Ми кажемо, що це брехня, але якщо це правда, ми скажемо, ну, значить, ось факти почули.
Давайте подивимось результати.
Розумію, що моя велич вас збила з пантелику. Але це була чиста правда.
Та ладно.
Щоправда, моя мати не була простою рабинею. Це була донька князя Мала, якого княгиня Ольга колись стратила за бунт.
Ну, я ж казав.
А Малушу, мою маму, забрала прислужувати в палатах.
Ой, капець.
Теж жодного балу не заробляє команда Дантесівців.
Нічого страшного, це-
Ми не засмучуємося.
І наступна наша гостя найвидатніша оперна співачка Соломія Крушельницька.
Дуже хороший результат.
Ну, давайте.
Запитання до дантесівців. Я була Бейонсе свого часу. Публіка шаленіла від мого голосу, а чоловіки втрачали голову від моєї вроди. Їхніх сердець я порозбивала чимало. Один після моєї відмови подався у священники, другий взагалі вкоротив собі віку. Наступні три, зокрема всім відомий Карузо, кинули дружин у надії бути зі мною. А письменник Василь Стефаник півтора роки не міг писати новели. У нього була психологічна травма через нерозділені мною почуття. Та жодному з них я не присягла на вірність, адже все життя була заручена зі сценою.
Ну що, правда чи брехня? тридцять секунд.
Така вона іменно.
Ну, Так, ну, було два рази правда, один раз повинна бути брехня.
Що ти? Мені теж здається, вона така, типу, її поважали, її шанували, але ось такого факту з біографії, що вона там кружляла голову, може, хтось виходив там в, мо- в монахи, але ось прям і про Каруза, а Каруза був...
Скоротив життя хтось. Mm.
А був?
Ні, ну він та був, але чи був він саме тоді?
От я про це.
Мені здається, він був такий молодший трохи.
Брехня?
Брехня.
Брехня.
Потрібна відповідь прямо зараз.
Давайте спробуємо.
Кажи, Наталі.
Нам здається, що це брехня.
Брехня.
Давайте подивимось.
А мені здається, що це правда.
Мені теж здається, що це правда.
Дякую, що ви не повірили у те, що я справжня богомолиха. Звісно ж, ви праві, усе це вигадка. У мене дійсно було багато прихильників, але ніхто не коротив собі віку.
Нормально, нормально.
Єдиний правдивий факт – після відмови один мій залицяльник дійсно став священником. Із Карузо ми виступали на одній сцені, та наші стосунки були товариськими, як і зі Стефаником. Я довго обирала собі чоловіка і зустріла свого обранця аж у тридцять вісім років.
Молодець.
Київ.
Два бала команді Дантеса.
Ми молодці.
Там брехня, значить тут правда, що не понятно.
Ну, я теж так думаю, ну давай.
Тільки що було дві правди.
Запитання до ткачівців. Коли ти суперзірка, тебе чекають не лише захоплені фанати, овації та дарунки, а й ціла купа проблем. Щоб ви розуміли, якось на мене в суд подав італійський театр Сан-Карло через виверження Везувія поблизу Неаполя. Виверження вулкана не було аргументом для тих італійців. Вони не розуміли, чого це я скасувала гастролі у їхньому чудовому місті. Клятий Везувій. Мене ледь не обдерли, як липку, коли він прокинувся.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Я думаю, що це перемога вже у нас.
Карузо, Везувій, Крушельницька.
Через, через вулкан, По факту через вулкан вона не туди.
Відміна концерта. Але дивіться, чим оце та от, отак от воно наворот такий, це може бути правда, знаєш? Через Везувій. А так, дійсно, я бачила на Везуві, там Везувій бахнув, і
О, наступного разу треба на озвучку ось кого брати.
Я...
А ми тут, а ми тут, а ми тут разом.
Ей! Ай, так, ні, я думаю, треба казати, що це правда.
Ну що,
Відкинули логіку, просто...
правда? Все, я з дівчатками не спорю, правда.
Правда?
Ще ніхто не сказав правда, ми будемо перші.
Давайте відповідь.
Чудово, колеги! Звісно ж, це чиста правда. Це звучить неймовірно, але це правда.
Ми так були близькі до перемоги.
Напередодні мого виступу у Неаполі почалося страшне виверження вулкану.
Це нереально було тоді.
Повітря, сповнене диму і попелу, могло зашкодити голосу.
Та що?
Тож лікарі заборонили мені там виступати.
Театр втратив великі гроші через скасування концерту, а відтак вимагав компенсацію. Моїм адвокатом став Чезаре Річоні, який виграв процес. А за чотири роки ще й став моїм чоловіком.
Вони одружилися. Ну, бачите.
А, отак вона вирішила.
Ну так, два бали команді ткачівців.
Ні, ну молодець!
Молодці. Вау!
Молодець, вона себе не зрадила. Бачиш, вона поберегла голос.
Вона не зрадила, все чітко, да?
А ми на ці зйомки ось приїжджаємо хворі, і всі такі, ну нічого страшного.
Ні, дивись, Дантес, давай тільки за себе кажи, бо я...
<clears throat> Ну я, да.
Друзі, в нас ще є третій гість. Справжній символ України. Художник, поет, борець за вільну Україну Тарас Григорович Шевченко. Зустрічаємо.
О!
О, так.
Питання до ткачівців. Привіт, малі. Мені представлятися не потрібно. Бо як же можна не знати мене? За життя я, звісно, не був аж такою суперзіркою, але користувався неабиякою популярністю, зокрема і серед жінок.
Та-да.
Одруженим я так і не був, а от коханих у мене було безліч. Від цих палких романів з'явилося не лише багацько моїх ліричних поезій, а ще й чотирнадцять дітей. А за сім поколінь кількість моїх нащадків зросла до ста тридцяти двох осіб. Я особисто рахував.
Це правда чи брехня? тридцять секунд.
Поки він не сказав за дітей, я думала, що це правда.
Ото, що він особисто рахував, це... А дивіться, така історія. Він, він же ж був е, в кріпацтві, його викупили в тридцять років, здається.
Ну, кріпаком.
А помер він в там сорок сім, що, що така історія.
Да, він молодий помер.
Він е, всього був, і що, за, за оці е, сімнадцять-чотирнадцять років він зробив скільки дітей?
тридцять дітей. Ну це до дофіга. Ну там десь тридцять було.
Ні-ні, ні, тут чекай, Катя.
Ні, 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 ні. Він в, в чотирнадцятому народився, в шістдесят першому він
Катя, а що з вухом там справи, не?
Я дивилась на його красу просто і
помер.
Що отак от і
не слухала.
Е, так.
стільки дітей, а ми всі знаємо, да, що, що у Шевченка дітей дуже багато дітей.
Потрібна відповідь. Відповідь.
Ні?
Я думаю, ні.
Ну, я, ну, загалом, я думаю, що так, але,
Тоня, вирішуй.
Правда чи брехня?
ну, тут, блін.
Що? А то що, підсказати ніхто не може?
Правда чи брехня?
Брехня.
Дякую, що захищаєте моє добре ім'я. Звісно ж, це все вигадки і навіть наклеп.
Красавчик! Давай п'ять.
Чуток про мене ходило чимало, але Дантес не дасть збрехати. Люди балакають, бо їм нудно. Ніяких даних про жодну мою дитину немає. Тож, на жаль, я прямих нащадків не залишив.
Тарас Григорович.
Два бали команді ткачівців. Далі.
Ну-ну.
Дантесівці.
Питання до дантесівців. В останнє літо свого життя я донестями закохався у дев'ятнадцятирічну красуню наймичку Ликеру. Я задаровував її подарунками, хотів одружитися з нею, планував збудувати для нас хату біля Канева і вже навіть накидав проект будинку.
Але Кера тим часом розказувала всім, як вона не хоче йти заміж за стариганя, себто за мене. Фліртувала за моєю спиною і просто тягнула з мене гроші. Коли чаша мого терпіння переповнилася, я порвав з нею. Попросив друзів, щоб на її очах спалили усе, що я їй подарував, і виставив їй рахунок за квартиру, яку я винаймав для неї, і за ключ, який вона загубила.
Стрінги на базу.
О, Господи, правда чи брехня? тридцять секунд.
Таке враження, що це вчора просто сталося. І...
Де, ну, він був такий дуже зухвалий, жорсткий чувак. І, типу, таке враження, що таке могло статися.
Що він спалив хату.
Ну, типу, якщо його довести, то могло бути таке. Але і стільки фактів, що таке враження, що і брехня.
Але, знаєш, тут така брехня, що це може бути правдою.
От мені теж так здається.
От мені так здається.
Таке наверзили, так. Ну, спробуємо.
Ну, давайте спробуємо.
Спробуємо.
Ну?
Дивіться, зараз лише розрив скільки?
Ну, у нього була
Два бали?
Два бали.
Мені здається,
Так.
Ми можемо дати фору, це не проблема.
Але от теж такий кабель старий, да? Старий дід, дев'ятнадцятирічний дід. Звісно, вона тебе не хотіла.
Ми, чесно кажучи, ніхто не знає про такий факт, ну ми не знаємо про такий факт.
Ну,
І це настільки виглядає неправдиво, що хочеться сказати, що це правда. Ну ми і ризикнемо, це правда.
Давайте подивимось на ваш ризик.
Мені здається, вони вгадали.
Да, правда.
Мені й досі тяжко про це говорити, але мушу. Так воно й було.
О!
Я так хотів бути щасливим з Ликерою, що не слухав нікого з моїх друзів, які в
Єй! Правильно ти казав, Дім.
Ми молодці!
один голос намагалися відкрити мені очі на цю особу. І вона таки розбила мені серце. Щоправда, потім вона гірко розкаялася, коли зрозуміла, кого втратила, і до кінця життя мешкала у Каневі біля моєї могили. Приємно, але все ж хотілося отримати сатисфакцію за життя.
М-м.
Ми будемо знати хоч.
Такі молодці. А дантесівці отримують зараз два бали, а загальний рахунок у нас стає чотири чотири.
Дякую вам.
чотири чотири. І ми продовжуємо.
Єй!
А зараз у нас музична пауза і нагода отримати два бонусні бали. Наш бенд почне грати відому українську пісню. Той, хто здогадається, що це за пісня та хто її виконавець, натискає кнопочку і забирає свої бали. Все дуже просто. Але якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить
Ну, тобто ми.
Перековеркано, тож треба послухати трохи краще.
команді супернику. Тож поїхали?
Так.
А це взагалі українська мова?
Я не знаю. Юра! Я не знаю. Хтось знає?
Тай та тарай тай.
А, це схоже на ой на, ой на Купала, ой, ой на Івана, ой на Купала,
А, точно.
Хто співає?
ой на Фівала, ой, а, там Джері Хейл, Альона Альона і ще німецька.
І це правильна відповідь! Два бали команді Дантесівці!
Ну, наші!
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Купала. Моя сила на полях житах, моїм золоті, моя сила у моїх літах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі в степах, де бує цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, отже в ньому мої ліки, хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе. Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащ, і зерна, наче спадщину, посадив у серці пращ. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її і знай, що всі в'яне в руках пропащ. Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Купала.
І рахунок після музичної паузи складає шість чотири на користь дантесівців. А ми продовжуємо.